Svyto футболу для маленьких спортсменів. На честь відкриття чемпіонату Євро 2012 для юних футболістів клубу «Докер», Центру «Спорт для всіх» та секції футболу морського торговельного порту були проведені змагання.
Мы проводим праздник. Сегодня в 19 часов будет открытие чемпионата Европы, поэтому мы к этому дню, вот, к этой дате приурочили здесь наши соревнования. Чтобы дети запомнили этот чемпионат Европы.
Сегодня у нас открытие, вот мы решили такой устроить детям праздник. Потом будут дети дипломы, медали у нас есть.
Маленькі футболісти продемонстрували свої вміння та майстерність. Вони показали колове тренування, обведення, влучення в ціль, жонглювання та гру в парах. Завершили змагання міні-матчі по 15 хвилин за віковими групами.
Ну, какие-то азы футбола, элементы футбола они уже знают. И я думаю, что они демонстрируют свое умение, ну, в этом данном празднике. И им интересно.
Учасники змагань залишилися задоволеними. Юні спортсмени вважають такі заходи цікавими. Та незважаючи на те, що це були перші в їх досвіді подібні змагання, футболісти були до них готові.
Понравилось даже очень. Это европейская система, как бы было все прекрасно.
А тебе?
Тоже понравилось.
А скажите, вы такой же опыт имели? Вы уже проводились такие уже мероприятия для вас?
Еще нет, ну как бы на тренировках мы тренировались и готовились к этому.
Для волейболісток це був перший досвід гри в футбол з хлопчиками, але зрештою вони впорались та навіть одержали перемогу у матчі. Дівчатка вважають, що з хлоп'ят виростуть справжні професійні футболісти.
Очень весело было, море эмоций. Ну, очень все так по-дружески, как бы не было никаких проблем, все хорошо было.
А легко было с мальчиками играть, маленькими, или трудно уже?
Не, легко было. Я забила гол. <laughs> Футболисты высшего класса из них получится. Они молодцы.
Все зависит от них.
Всі учасники змагань отримали пам'ятні медалі та призи. Найяскравішим подарунком для спортсменів став футбольний м'яч цукерок. Посмішки на обличчях учасників говорили про те, що свято вдалося.